Ще раз добрий вечір усім телеглядачам. Ми повернулися, працюємо у режимі наживо і обговорюємо тему змін до Податкового кодексу України, які зараз активно обговорюються в соцмережах, серед підприємців і так далі, і так далі. Що вони собою несуть, які плюси і мінуси усіх цих змін. Нагадую, що ми працюємо в прямому режимі. За номером 62 35 05 ви можете сміливо телефонувати, задавати питання присутнім у студії гостям, коментувати усе, що відбувається тут, активно долучатися до дискусії. Також залучаємо нашу активну Facebook-аудиторію для того, щоб ви теж приєднались до нашої дискусії. Залишайте коментарі на офіційній сторінці Рівне 1 на Фейсбуці під постом, який ви бачите перед собою, хто зараз зайшов туди. Там також ми чекаємо від вас активності. Ось, завершили ми на тому, що пані Олена згадувала про надходження у бюджет від підприємців. Віталій, як ніхто, розуміється на бюджеті.
Основою бюджету є платники. А що робиться з платниками? От пані Олена так сказала, а ми маємо інші дані. Управління економіки міста за 8 місяців цього року дає дані, що скасували свою реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності 80 юридичних і 2166 фізичних осіб. Не наростили, а скасували. Відповідно, зменшення йде. Раз. Друге, коли йде мова про загальну форму оподаткування, так, ця форма оподаткування комусь може здаватися, що це проста, легка форма оподаткування порівняно з єдиним податком. Насправді це зовсім не так. Наприклад, підприємець на єдиній формі оподаткування не може собі взяти на витрати пальне на свій автомобіль, на якому він їздить, і на якому він возить свої товари. Він не може взяти на зменшення оподаткування на витрати відсотків в банку, які він бере кредит. Він не може взяти собі на зменшення оподаткування ліцензію, яку він сплачує. В кінці кінців, якщо він навіть торгівлею займається, має ліцензію на алкоголь і тютюн, він навіть цю ліцензію не може взяти собі на оподаткування. В певній мірі не можна винити в цьому ДФС, можна винити наших депутатів Верховної Ради, які прописали таким чином податковий кодекс, що на сьогоднішній день ця норма є неврегульованою. І сказати, що підприємці, ви добре порахуйте, і от ви на єдиному податку якось у вас виходило, а ви перейдете на загальну форму, і у вас стане легше. Насправді легше не стане. Вам прийдеться взяти ще одного бухгалтера мінімум на роботу. Вам прийдеться набагато більш чітко вести облік доходів і витрат. Вам прийдеться вести не управлінський облік, а вам фактично прийдеться вести бухгалтерський облік. Чому? Тому що методологія ведення обліку доходів і витрат на фізичній особі підприємцю ніким не регламентована, не прописана. І йде мова про те, що треба вести таку книжку, І ця книжка прийшла до нас з 90-х, де записував свої доходи, витрати, де ти взяв сумку з товарами, і потім де ти продав цю сумку з товарами. Як це підприємець може, якщо в нього, наприклад, дві торгових точки? І при цьому записи треба робити щоденно, ні про який електронний облік чи ще що-небудь мова не йде. І я вам скажу, і ДФС не знає навіть, як перевіряти чітко підприємців, тому що приходять, да, є облік доходів, є облік витрат, і перевірили, от доходи, познімали те, що підприємець неправомірно відніс. До речі, такого переліка витрат, які він не може віднести, теж в податковому кодексі він чітко не прописаний, на жаль. Тому багато хто, на мою думку, залишається на загальній формі оподаткування не з економічних причин, а з причин того, що набагато легше і простіше вести облік, набагато менше проблем у людини виникає в тому, як вести цей облік. Тому що облік на загальній формі він вимагає набагато більш серйозного і професійного відношення до самого бізнесу.
Часу і коштів.
Ну, а відповідно, це час і кошти, і ризики, відповідно, які за собою це тягне. А щодо доходів, то я можу сказати, що, знову ж таки, за перше півріччя 2000... Взагалі, нова податкова база, яка є в 2015 році, дала місцевим бюджетам дуже багато надходжень. Ми по півріччю, вже тут була програма, ми розповідали про те, що місто отримало 70 мільйонів по півріччю, розподілені були 70 мільйонів гривень, і з них 50 мільйонів на управління житлово-комунального господарства, на покращення, на ремонти, на благоустрій. І це все дало великий ефект. Ми за рахунок цього бюджету збільшеного ми зараз робимо дві вулиці. Одна вже частина зроблена біля Чайки, другу частину зараз активно роблять від Дому офіцерів туди аж за світлофор до Вербової, і вона буде зроблена, можна щоденно бачити. Тому позитив є великий. Величезна частина цього позитиву, вона зв'язана з тим, що був введений акцизний податок, який теж дав в доходах першого півріччя 2015 року 33 мільйони. Єдиний податок дав 34 мільйони. Тобто загалом податкові надходження в бюджеті міста Рівного за перше півріччя мали суму 246 мільйонів. І ці два податки от дали, наприклад, такі суттєвих два надходження. Якщо їх змінять, і чи йде мова про те, що виступали окремі очільники Міністерства фінансів, говорять, що акцизний податок не дуже якби раціонально використовується місцевими громадами, що вони не направляють його на ремонт доріг, вони не направляють його ще на якісь потреби, які вбачаються чиновниками Міністерства фінансів. І йде мова про те, що він буде перерозподілений. Боюсь, що в цю сферу якраз поза законом, поза тим, щоб озвучувати це діло за півріччя будуть зміни в самому законі про бюджет 2016 року.
Що нанесе певний удар по місцевим громадам.
До речі, варто зазначити, що зміни ці стосуються не лише малого середнього бізнесу. От я при нагоді, якось готуючись до теми, розмовляв із бухгалтерами, вони також, якби ще, ну, м'яко сказати, плавають у всіх тих змінах. От, цікаво, чи думка Олександра. Напевно, ж теж спілкуєтесь якось із колегами, із іншими підприємцями. Як у них в загальному налаштування щодо цього, до цієї теми?
Ну, знаєте, кожні зміни підприємцями оцінюються завмиранням серця дуже часто. Зміни теперішні, оскільки це все чутки, знаєте, люди вже звикли до змін в якійсь мірі. І поки що на це реакція така м'яка, скажімо так. Але повернемося ж до того, що ця система, вона працює і приносить свої плоди. І чому ми будемо, знаєте, як каже російське таке прислів'я, лучший враг хорошого. В нас є інші проблеми, є велике навантаження на фонд заробітної плати, є те саме ПДВ. Чому не можна вносити зміни туди, де є більші проблеми, ніж дане питання? Тому підприємці відносяться до цього з осторогою, скажімо так. Поки що реакції такої немає чіткої виробленої, але
Олено, хотілося б почути ваш коментар.
Ну, перш за все, да.
Якби система є, і поки що все, що ми почули, свідчить про те, що система працює добре. Чи є сенс її змінювати?
Я хочу сказати таке, що з приводу скорочення кількості платників до системи чуть-чуть пізніше, кількості платників. В податковому кодексі, який прийнятий Верховною Радою, і на сьогоднішній день в полі якого ми працюємо, і бізнес, і фіскальна служба, прописано деякі обмеження, чому фізична чи юридична особа не може перебувати на спрощеній системі оподаткування і обліку. Торгівля підакцизними товарами. Як знає бізнес, і як прописано і в цьому році, підакцизним товаром стало пиво. Оте скорочення, яке ви назвали, в основному, ну це левова 99%, це перейшли підприємці, які в принципі торгували пивом і які з півроку повинні були отримати ліцензію на торгівлю, дозвола, і як підакцизний товар не мали права перебувати на спрощеній системі, тому вони змушені були перейти на загальну систему. Це сталося посеред цього року, тому що акцизний податок, який надходить до місцевого бюджету, запрацював з 1 січня і дає дуже багато місцевим бюджетам. І сплачується саме у ту сільську раду, де торгує той підприємець, незалежно від того, де він зареєстрований, чи в Рівному, чи в Зарічному. Якщо він працює в Гощі чи в Корці, він буде платити в Гощу і в Корець. Тому для місцевих бюджетів це дуже великий плюс. Те, що стосується змін, я хочу сказати, що на сьогоднішній день фіскальна служба має за мету налагодити стільки електронних сервісів для платників податків, що бухгалтеру чи директору не потрібно вийти з кабінета для того, щоб чи подати звіт, чи зайти в будь-який реєстр, чи навіть на сьогоднішній день, те, що говорили, що є дуже багато проблем з ПДВ, то на сьогоднішній день проблем з ПДВ мінімум. Тому що настільки налагоджено сервісних якби, програм для платників податків, що це дозволяє, не виходячи з кабінета, подати звіт, зареєструвати податкову накладну, визначити залишки коштів на рахунків у платника саме з ПДВ. Тобто ці всі сервіси дозволяють і спростити роботу самого бухгалтера. Те, що стосується спрощеної системи оподаткування обліку і звітності, вже було сказано, да, наші підприємці на сьогоднішній день і підприємства працюють на тій книжці, яка була запроваджена на дуже давно. І на сьогоднішній день, в час, коли йдуть зміни, технології, нові впровадження, звичайно, треба йти до нових змін. І оту стару
Книжку обліку доходів витрат.
книжку обліку доходів витрат треба вже переладнати на той електронний сервіс, який дасть змогу підприємцю, отримавши, так як і в системі електронного адміністрування ПДВ, отримавши накладну на приход товара, яка зайде йому в ту книжку електронну, і яка розкине йому весь той його товар по групах, по категоріях, і кожна його реалізація, на яку він буде відпускати, чи якщо ми будемо йти, весь світ іде до, і вся Європа, і уряд іде до того, щоб облік був прозорим, щоб на підприємство не ходили на перевірку і простим, щоб на підприємство не потрібно було турбувати, щоб підприємства не жалілися на те, що їх турбують перевірками чи будь-якими іншими втручаннями, що шкодить бізнесу.
І простим.
Весь оцей прозорий облік, всі ті електронні сервіси, які на сьогоднішній день зі скрипом, але вони впроваджуються, вони дадуть багато можливостей бухгалтеру, щоб він не скаржився на свою роботу.
До речі, такі речі чітко відчувають і прості рівняни. Зокрема, на Фейсбуці є коментар до теми. Можна не міняти самі суми і ставки податків, а просто звільнити спеціалістів по зшиванню степлером, ксерокопіювантів та інші незамінні спеціальності у державній сфері. Це швидше стосується штату, але до вашого коментаря, там, здається, у Людмили таке було нестримне бажання щось прокоментувати. Я його відчув звідси.
Дякую. Я за те, остання фраза, я правда за те, щоб фіскальна служба стала сервісно-консультаційним центром. Це знак оклику однозначно і всі точки над «і». Але є один нюанс. Уявіть собі, що ваша абетка буде мати не 30 букв, а 3000 букв. Ну, китайська грамота. І вас просять цю китайську грамоту вивчити, а отак, за пару днів або місяців. Про що йде мова? Загальна система оподаткування, на яку ж зіштовхують всіх юриків, вона приводить до того, що нам треба в деякі організації брати не одного, а двох бухгалтерів. І на це витрачати величезні гроші. Якщо б оця реформа, яку пропонує Мінфін, спочатку почалась з сервісно-консультаційних послуг, і люди б щось би визначились, то вони б і не лякались. А нам зараз кажуть, ви знаєте, завжди щось нове лякає. А я задаю питання і до тих, хто нас слухає, і до тих, хто тут сидить, підприємців. Скажіть, будь ласка, а хто з вас сьогодні бачив оцей проект Мінфіновської реформи податкової? Ви бачили її? Ви бачили її? Ні. Ви уявіть, про що ми говоримо. Сидять отут пару чоловік, гонорово розставляють пальці і кажуть, от я, Туровська, така крута, поїхала на з'їзд, оце трошечки почула. От я така крута була на парламентських слуханнях, в друге вухо трошечки почула. Про що ми говоримо, що підприємці не повинні хвилюватися? У них такий мандраж іде. Вони не знають, чи завтра вони все закриють і чи будуть в їх сім'ях щось їсти. А до цього я хочу сказати маленьку ремарочку, і всі зрозуміють, про що йде мова. Як там було сказано, 28-го був з'їзд, 30-го були парламентські слухання. На парламентських слуханнях були Депутати самі активні, ті, що штовхали цю спрощену систему, ті, що економісти по спеціальності, які розуміють, що це треба зберегти. Були члени уряду, були, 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 не будемо всіх розказувати. І я задаю питання, а хто не був? Не були представники двох міністерств. Не було представників Міністерства фіскальної служби і не було Міністерства фінансів. Питання величезне. Ви уявіть, Верховна Рада, повний зал людей. Люди прийшли говорити і слухати. А до тих, до кого ми стукаємо, їх в залі немає. Тому, коли нам кажуть «не лякайтеся», то я задаю питання, а за якою причиною не лякатися? Ви зробили все під ковдрою, ви вже не тільки налякали тільки нас, ви всю країну налякали.
В мене, зрештою, питання до пані Олени. Цей проект, який не бачили троє із присутніх в студії, його десь можна переглянути, проект змін? Він десь є у відкритому доступі? Взагалі, як з ним можна ознайомитися простим людям, які не причетні до державної служби?
Коли ми сьогодні починали нашу розмову, так як і ви зауважуєте, що це лише проект, це документ, який на сьогоднішній день, так як і ми знаємо, знаходиться на розробці. Тобто остаточної версії чи будь-якої версії на сьогоднішній день і фіскальна служба так само не має. Тому що на сьогоднішній день розробляються документи, робляться розрахунки. Так само, оскільки на сьогоднішній день широко обговорюється про те, що це буде стосуватися місцевих бюджетів, оскільки ми йдемо до децентралізації влади, і ті гроші, які збирає громада, вона має сама їх поділити, тому уряд не може завдати шкоди місцевим бюджетам з огляду на те, що йде скорочення надходжень. Тому що скорочення надходжень – це втрати місцевих бюджетів і це зменшення, відповідно, тих можливостей, які громада може потратити ті гроші на ті самі дороги, вулиці, садочки, там, на різні сфери, для того, щоб соціальна сфера працювала, для того, щоб громада відчувала, що країна, влада, держава переживає за тих людей, турбується за тих людей, які живуть, які працюють на цій території і повинні мати плоди тої своєї праці у вигляді там нових садочків, зремонтованих шкіл чи будь-чого, ну, інших якихось благ для того, щоб жити і ростити своїх дітей. Тому ці розрахунки, які на сьогоднішній день ведуться, вони мусять бути підкріплені цифрами, таблицями, які дадуть підстави показати ці всі документи, винести їх на Кабінет міністрів, в парламент, для того, щоб цей закон проголосувати, а це мусить бути законом, для того, щоб його зрозуміли і одобрили.
Скажіть, ще таке питання, у нас же залишається не так багато часу. У вас є, як у представника певної служби державної, якийсь контакт із тими підприємцями, яких стосуються ці зміни? Тобто якось вони можуть рефлексувати на ці зміни, які відбуваються? Тобто оця от платформа, про яку ми говоримо, обговорення на стадії запровадження цих змін. Є якась можливість висловити свої перестороги щодо цих змін?
Ну, напевно, весь бізнес знає, що в Державній фіскальній службі є громадська рада, яка складається з представників бізнесу, представників влади, так само туди входять і ветерани Державної фіскальної служби, які на сьогоднішній день являються засновниками громадських організацій, які працюють і над тими змінами, які впроваджуються в систему оподаткування. І ці всі проводяться круглі столи. Я ще раз наголошую, що є електронні сервіси, є центри обслуговування платників податків і, врешті-решт, є прийом громадян. Не один платник податків, який звернувся в фіскальну службу своєю проблемою якоюсь, чи з будь-якимсь пропозицією, чи нікого не відправили від воріт. Тобто відкрита податкова служба завжди була до спілкування і на кожне поставлене питання в межах функцій, які виконує Державна фіскальна служба, які на неї покладені, ми даємо відповідь.
Так, якби відповідь на моє питання почута, я пропоную вже до завершального слова якось переходити. Пане Віталій.
Я би хотів сказати, що да, за останній час, за останній рік, за останній дуже, дуже суттєво поліпшилась робота Державної фіскальної служби. Нові сервіси, вони тяжко впроваджуються, тяжко з ними ще працювати, але з кожним місяцем все легше і легше, і система про ПДВ електронна, яка працює, я думаю, що це буде одна з таких прогресивних систем, яка докаже свою і покаже, і докаже свою ефективність, і зникнуть Всі інші проблеми, які були зв'язані з нарахуванням ПДВ, одного з найскладніших і одного з найкорумпованіших податків. З свого боку, можу сказати, не так складно з громадськими радами. Я хочу сказати, що ми в Європейській партії обговорювали ці питання, і ми однозначно будемо відстоювати інтереси підприємців, щоб система єдиного податку не зникла, так як вона є бюджетоутворюючою для нашого бюджету нашого міста, і ми за неї будемо боротися. І за тих підприємців будемо боротися. Тому що сьогодні просто перелаштувати свою діяльність, просто звернути, наняти, просто наняти бухгалтера, просто організувати йому робоче місце, просто купити йому комп'ютер, просто самому подумки перейти. Дуже багатьом кваліфікація, дуже багатьом ці підходи не дозволять цього зробити. Тому ми будемо відстоювати це от і до. Якщо це буде збалансована система, якщо ми її побачимо з 1 січня, її не введуть так, як ввели в цьому році, а дадуть можливість півроку адаптуватися, і в тому буде якесь раціональне зерно, тоді ми будемо розглядати і так далі.
Отже, не лише критикують, а й є схвальні відгуки про роботу служби. Олександр.
Ну, перш за все, що хотілося б сказати, дійсно, хотілося, і ми надіємося на позитив, що буде йти шлях до дерегуляції, до спрощення, щоб було простіше працювати. Серед нас тут сьогодні немає бухгалтера, я думаю, їм би також було, було б що сказати і висловитися. Хотілося, щоб дійсно для підприємців це все було максимально прозоро, максимально спрощено, оскільки ціль цього всього, звичайно, є що? Вихід з тіні, збільшення надходжень до бюджету. Всі, я думаю, з цим погодяться, що, як вже неодноразово говорилося, підприємці є основною, малий і середній бізнес підприємці, основною складовою бюджету, які сплачують податки, які потім йдуть на зарплати вчителям, держслужбовцям і так далі, тому подібне. Тому потрібно дбати про підприємців, потрібно, щоб максимально просто було працювати, оскільки зараз час непростий, і знову вводити зміни, які будуть ускладнювати і заплутувати, закручувати системи і механізми в роботі навіть невеликого підприємства, це все буде відбиватися на людях. На людях, а врешті-решт це буде і на загальному житті міста.
Дякую за коментар, пані Людмила.
Треба сказати, що в Рівненській області, крім громадської ради при податковій службі, є дуже потужна організація. Це Асоціація платників податків України. І якраз ця організація вже готує свої пропозиції безпосередньо до Мінфіну, якраз про те, що спрощена система оподаткування має не просто право на життя, а має якраз в тому варіанті, в якому вона є на сьогоднішній день. І друге, напевно, я б поставила знак оклику. Ми не просто захищаємо бізнес, ми відкриваємо на нього очі. Про що йде мова? Бізнес ризикує, Бізнес вкладає свої кошти, свій час, свої сили, свою енергію. Бізнес створює робочі міста, і бізнес, саме головне, сплачує податки. Тобто сплачує ці податки, які живлять нашу країну. Коли ми говоримо про бюджет, це не ефемерний якийсь невідомий нам елемент. Це бюджет, який складається з податків, які платить бізнес. Тому я вважаю, що ніякий уряд, ніякий Мінфін не має права готувати такий серйозний документ по податковій реформі без попереднього, не потім, а попереднього обговорення з безпосереднім суб'єктом з одного боку і об'єктом економіки України, який називається бізнес.
Зрозуміло, дякую. Ну і, Олена, вам заключне слово у цій дискусії.
Ну, перш за все, хочу сказати, що Державна фіскальна служба виконує функції, покладені на неї державою, і керується в своїй роботі виключно Конституцією України і тими законами, підзаконними актами, які прийняті, підписані і діють в той час і в ту хвилину, в якій ми сьогодні живемо. Податки, то, як вже говорили, це не просто якесь слово, це живі гроші, гроші, які надходять до бюджету місцевого, обласного, державного бюджету, які живлять країну, які допомагають людям, які не виробляють продукту. Це, тобто вчителі, лікарі. На сьогоднішній день ми живемо в тяжкий час, і частина тих податків йде на підтримку нашої армії на сьогоднішній день. І все те, що говорилося сьогодні про спрощену систему оподаткування, це так само за цими словами стоять люди, бізнес, за цим всім стоять сім'ї тих людей, які працюють там. І, відповідно, вони хочуть працювати так, щоб відтримувати від того не тільки матеріальне, але й моральне задоволення. Тому дуже надіюся на те, що ті зміни, які готуються в нашій державі, які ведуть нас до європейського суспільства, я думаю, вони принесуть нам всім, і бізнесу, і державним службовцям, від малого до великого в нашій країні не тільки матеріальне задоволення, а й моральне від того, що ми живемо в країні, яка розвивається, яка буде цвісти, в якій будуть жити наші діти найкраще.
Я дякую всім присутнім і дозволю собі підсумувати, напевно, жоден із тут присутніх в студії, починаючи від гостей і завершуючи операторами, які це все діло знімають, не буде проти того, що всі ми прагнемо хорошого майбутнього для кожного із нас. І вже в котрий раз ми обговорюємо тему на телемайдані, активну і гарячу тему не лише там для Рівненської області, а для цілому для України. Ми стикаємося із тим, що потрібно ці теми важливі для кожного українця виносити на загальне обговорення. Тому ми будемо сподіватися, що таких обговорень не лише буде багато на телеканалі «Рівне 1», а ми постійно даємо таку платформу, а й в загальному в інших місцях, де тільки це можна робити, і при умові того, що активно ми будемо це все обговорювати, важливі ці зміни, все-таки ці зміни настануть і будуть максимально приємними і добрими для кожного з нас. Дякую всім, хто сьогодні дивився Телемайдан. Залишайтесь далі разом із нами, і я переконаний у тому, що все буде добре. На все добре.